Ви уявляєте собі безпілотник, який може долетіти з Києва до Москви і ще й повернутися назад? А таке існує. Щоправда, у Сполучених Штатів. Сподіваємося, що завдяки стратегічному партнерству між США та Україною наші збройні сили матимуть змогу отримати і собі на озброєння такого сталевого птаха. Фактично, це літак, але безпілотний, неймовірно швидкий, практично невидимий для систем П П О, ну і, звичайно ж, неймовірно дорогий, адже коштує понад тридцять два мільйони доларів. Для порівняння, ціна на турецький Байрактар стартує від п'яти, а цей безпілотник дійсно вартує своїх грошей. Це MQ дев'ять Reaper – найсучасніша, найдосконаліша і найпотужніша безпілотна система у світі. Reaper може самостійно виконувати найрізноманітнішу кількість бойових завдань, починаючи від розвідки і закінчуючи тотальним знищенням ворога. Насправді, бойові дрони уже давно стали легендами російсько-української війни. Всі ми із захопленням спостерігали, як турецькі байрактари підривали російські танки і палили катери Чорноморського флоту Ерефії. Американські свічблейди, які ми отримали в рамках стратегічного партнерства зі США, ганяли орків окопами і знищували їхні Б М П. А ось це уже дрон зовсім іншого класу. Це надсучасна система, створена для того, аби перемагати. У нього навіть назва відповідна – Reaper, з англійської перекладається як «жнець». І над розробкою цього монстра з дві тисячі першого року працювала американська компанія General Atomics на замовлення військово-повітряних сил. Завдання перед інженерами стояло непросте. Потрібна система, що може доволі довго працювати автономно, мінімізувати участь людини, і при цьому комплекс мав вміти виконувати найрізноманітніші завдання – спостереження, супровід, прикриття вогнем, передача інформації, аналіз місцевості, ударна функція врешті-решт. Рішення все ж таки знайшли. Ним став MQ дев'ять Reaper. Окрім того, що він може виконувати усі вище перелічені завдання, керувати таким безпілотником можна з будь-якої точки на планеті. Головне, щоб поряд з дроном були люди під час запуску, а от уже управління здійснюється за допомогою супутникового зв'язку. Перевага у тому, що перехопити зв'язок із таким безпілотником у ворога не вийде. Радіоелектронні засоби боротьби у цьому випадку просто безсилі. Тож, якщо жнець уже вилетів на завдання, він обов'язково повернеться з душами. MQ дев'ять Reaper – це справжній гігант у світі безпілотників. Він має одинадцять метрів довжини, майже чотири метри заввишки, а це більше, ніж вантажівка. Розмах його крил двадцять метрів. При цьому Reaper може підіймати тисячу сімсот кілограмів.
На шести точках підвісу для зброї керовані бомби і ракети. Його максимальна дальність польоту тисяча вісімсот п'ятдесят кілометрів. І усе це на швидкості в чотириста кілометрів на годину. А це вражаюча швидкість як для безпілотника. Ну і велетенський плюс – Reaper літає на висоті в п'ятнадцять кілометрів. А це серйозний виклик для більшості систем П П О. Керувати таким безпілотником мають дві особи. Тож завдання це доволі непросте і вимагає ретельної підготовки. Керувати цим дроном непросто, потрібно дві людини. Пілот, який дистанційно керує безпілотником і командує місією, і другий член екіпажу, що відповідає за спостереження та наведення зброї. Сучасних комп'ютеризованих систем у цьому дроні не бракує. Його точність надає унікальні можливості для нанесення ударів по важливих статистичних і рухомих цілях. У цьому безпілотнику допомагають багатоспектральна система прицілювання, сенсори, датчики і кольорова камера. Окрім усього, є ще і лазерні далекоміри, які максимально точно визначають дистанцію до цілі. Усе це у комплексі дозволяє Ріперу не тільки метати керовані бомби, але й запускати хірургічно точні ракети A G M сто чотирнадцять Hellfire. З Hellfire усе зрозуміло. Це керована протитанкова ракета класу повітря-земля. Крім того, що вона настільки потужна, що може знищувати важкі броньовані цілі, цьому снаряду не потрібно бачити мішень. Достатньо знати, в якому напрямку її випустити, а уже далі лазерні системи і супутникова навігація зроблять своє діло і скерують ракету в потрібну ціль. З цим проблем немає жодних. Та Hellfire далеко не єдині ракети, якими можна оснастити цей безпілотник. До цього ж списку можна віднести A I M дев'ять Sidewinder. Це керована ракета класу повітря-повітря з інфрачервоною головкою самонаведення. За допомогою такого озброєння можна знищувати ворожі гелікоптери, безпілотники, деякі види ракет і навіть літаки, якщо вони йдуть на низьких висотах. Ну і звичайно ж, у списку озброєння M Q дев'ять Reaper знайшлося місце і для бомб G B U дванадцять Paveway два. Це керована авіаційна бомба з лазерним наведенням, яка важить більше двохсот кілограмів. З такого снаряду можна гатити навіть по укріплених укриттях. Завдяки сучасним технологіям Reaper підтримує технологію G D A M. Це не зброя, а додаток до зброї. Такий собі комплект крил, який треба закріпити всередині частині бомби і у хвостовому блоці. Завдяки такій системі практично будь-яка авіаційна бомба перетворюється на керований снаряд, здатний маневрувати і самонаводитися на ціль. Усе завдяки сучасному навігаційному обладнанню.
Насправді, інформації про бойові вильоти чи успішні операції цього безпілотника американці намагаються тримати у секреті. Все ж таки, станом на сьогодні це найпотужніший комплекс у світі, який може виконувати найрізноманітніший спектр завдань. У рамках стратегічного партнерства зі США залишається сподіватися, що одного дня працювати з такими системами випаде нагода і нашим Збройним силам. Ми вже неодноразово доводили, що в плані озброєння на нас можна покластися. Ми продемонстрували ефективну роботу зі свічблейдами, джавелінами, стінгерами, М сімсот сімдесят сім та хаймарсами. Тож настав час окупантам поближче познайомитися із M Q дев'ять Reaper.